Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одіозний російський актор Іван Охлобистін, який яро підтримує війну в Україні, ледь не був ліквідований на окупованому Росією Донбасі. Зет-патріот нібито потрапив під обстріл і навіть спіймав кулю. Ліквідувати кремлівського блазня завадив його бронежилет. Принаймні саме таку історію розповіла донька путініста Євдокія у своєму інстаграм. В Охлобистіна переламані ребра, він не може адекватно ходити, поки інвалідний візок, але йде, на жаль, на поправку. Разом із Охлобистіним на захопленій українській території приїхала його дружина. У своїх соцмережах Євдокія із захопленням назвала батьків фанатиків війни психами, якими вона пишається. Мама з татом укотре їздили на Донбас, відвозили гумдопомогу. Мама поїхала до Ростова за добавкою допомоги, поки тато потрапив під обстріл і спіймав кулю. Слава Богу, і пронік. Пишаюся неймовірно, психи реально. Із захватом висловилася дівчина про батьків путіністів. Нагадаємо, це вже не вперше Охлобистін ледь не помер на Донбасі. Він раніше сам розповідав, як мало не загинув із усією родиною на окупованих Росією українських територіях. Цікаво, що сам Охлобистін визнає, візити путіністів на окуповані українські території виглядають як циркова клоунада. Разом з тим актор з гордістю несе своє ганебне звання. Це вже не перша його клоунада. Влітку цього року він відвідував стражденний Маріуполь. Там поплічники терористів зайшов до розбомбленого росіянами театру і цинічно розридався. Раніше Охлобистін також розповів про свої пришелепкуваті фантазії щодо України. Він повністю підтримує сценарій кривавого диктатора Володимира Путіна підчистити все, щоб не було натяку на українську державу. Раніше Охлобистін на концерті в Москві, присвяченому анексії території України, погрожував війною усьому світу, закликаючи всіх боятися росіян. Існує такий давньоруський вигук «Гойда», що означає заклик до негайної дії. Як же нам не вистачає зараз таких бойовичих закликів. Гойда, брати і сестри, гойда, бійся, старий світ, позбавлений істинної чистоти, істинної віри, істинної мудрості, керований безумцями, збочинцями, сатаністами, бійсями. Йдемо, гойда, репетував на концерті Охлобистін. Пізніше він зрадів, тому що РФ летить у прірву, закликаючи падати прискорення цього руху. 90% досі не усвідомлюють, в якому історичному моменті ми знаходимося, що в нас одна нога над прірвою і давно пора іншу туди, щоб звалитися, долетіти до дна і набути швидкості, щоб злетіти, заявив актор. Зазначимо, що Охлобистін є радикальним прихильником так званого расизму. Він неодноразово закликав до геноциду українців та інших народів, виступав за застосування Росією ядерної зброї. При цьому він вважає себе воцерковленим. У минулому Охлобистін навіть мав сан священника, проте поміняв його на акторство. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.